Що буде, якщо їсти горіхи щодня? Результат здивує вас. Ви колись замислювалися, як звичайні горіхи можуть вплинути на ваше здоров'я? Сьогодні ми дізнаємося, що станеться, якщо їсти горіхи щодня. Приготуйтеся до несподіваних фактів і цікавих висновків. До речі, у нас в інтернет-магазині ви можете придбати якісні та свіжі горіхи. Посилання в описі під відео. Вже через кілька днів щоденного вживання горіхів ви можете помітити перші зміни. Ваша шкіра стає більш зволоженою та сяючою, адже горіхи багаті на вітамін Е та антиоксиданти. А ще горіхи заряджають енергією, ідеально для активного дня. У цей період ваш організм починає дякувати вам ще більше. Омега три жирні кислоти з волоських горіхів допомагають знизити рівень холестерину, а мигдаль позитивно впливає на пам'ять та концентрацію. Ви відчуєте, що працюєте ефективніше, а стресу менше. Якщо ви їсте горіхи щодня понад місяць, зміни стають ще більш відчутними. Поліпшується здоров'я серця, зміцнюється імунітет, а метаболізм прискорюється. До речі, дослідження показують, що ті, хто регулярно їсть горіхи, мають менший ризик захворіти на діабет другого типу. Горіхи – ідеальний перекус, адже вони дають тривале відчуття ситості, що допомагає уникати зайвих калорій. Всупереч поширеному міфу, горіхи не призводять до набору ваги, якщо їсти їх у помірній кількості. Однак важливо пам'ятати, горіхи – це концентрований продукт. Рекомендована доза – тридцять грамів на день. І якщо у вас є алергія, спершу проконсультуйтесь із лікарем. Горіхи – це не просто смачно, а й неймовірно корисно. Почніть додавати їх у свій раціон уже сьогодні, і ваш організм точно скаже вам «дякую». А якщо вам цікаві такі експерименти та факти, підписуйтесь на наш канал і не забудьте поставити лайк.
Дай.
Якщо ви шукаєте свіжі та якісні горіхи, загляньте в наш інтернет-магазин. У нас є все, що потрібно для здорового харчування. Напишіть у коментарях, які горіхи ви любите найбільше. Чекаємо на ваші відповіді.